Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Українські сапери вчаться розміновування в найдосвідченіших експертів світу. п'ятнадцять наших фахівців пройшли тренування в Камбоджі. Зараз нашу державу називають найзамінованішою територією планети. А от до цього такий сумний титул роками належав саме Камбоджі. Чого навчилися наші фахівці і що далі, Яна Слісарчук розкаже.
May I try?
Можна спробувати? Питає харківський сапер Арсеній Дядченко. Новітні технології та обладнання для знешкодження наземних мін півтора десятка наших саперів вивчають у Камбоджі. Після трьох десятиліть громадянської війни, що закінчилася наприкінці дев'яностих, камбоджійці вимушено перетворилися на найдосвідченіших у світі експертів, адже в країні досі залишилося, за різними оцінками, від чотирьох до шести мільйонів все ще небезпечних для життя вибухових пристроїв.
ថ្ងៃនេះគឺយើងផ្ដល់ បន្ទាប់ពី ការហ្វឹកហ្វឺន បច្ចេកវិទ្យា ឲ្យសម្រាប់ គាត់នៅ កំពង់ចាម ហើយយើងថ្ងៃ
Після теоретичного тренінгу в технічному інституті ми повели українців на справжнє мінне поле.
двадцять тисяч камбоджійців після кінця бойових дій підірвалися на смерть, сорок п'ять тисяч дістали поранень. Але місцевим розмінувальникам вдалося знизити кількість загиблих з кількох тисяч на рік до менш як сотні.
So it's very helpful training.
Ці заняття дуже помічні, дуже цікаві для нас.
It was so interesting for us because because it's uh, ground penetration radars and it's it's very uh, very important uh, how to know how to provide the
Ми вивчаємо новітні георадари, і хоча тут все відбувається доволі швидко, я певен, що ми в Україні зможемо їх опанувати. І вони дуже допоможуть очистити нашу територію від російських мін.
Історично Камбоджа часто підтримувала дії та рішення Кремля, але після початку російського повномасштабного вторгнення до України засудила його в ООН і запропонувала Україні допомогу. Після тижня у Камбоджі на наших дівчат та хлопців чекає навчання онлайн, а далі поїздка до Польщі.
ប៉ូឡូញនេះគឺ បង្រៀន ទៅលើ ម៉ាស៊ីនដដែល ទេ គ្រាន់តែ បង្រៀន ទៅលើ ស្ថានភាព សម្រាប់ ប្រទេសអឺរ៉ុប ព្រោះ ថាឥឡូវ បង្រៀន នៅក្នុងស្ថានភាព នៅក្នុង ប្រទេសកម្ពុជា ដែលជា តំបន់អាស៊ី អញ្ចឹង ស្ថានភាពវា អាចខុសគ្នា។
Далі ми плануємо надіслати наших експертів до Польщі і продовжити тренування з тією ж самою технікою вже там. Адже тут в Азії геть інша територія, інші умови, а ми хочемо провести навчання в умовах, подібних до реальних.
Третій прапор на спільному фото наших спеціалістів і камбоджійських тренерів – японський, адже саме Токіо постачає обладнання, на якому тут тренують українців. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.